Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Віктор Паламарчук, я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама» у Хмельницькій області. Сьогоднішня наша агроподорож присвячується такій культурі, як цукровий буряк. На даній демонстраційній ділянці був застосований наш новітній гербіцид на основі метамітрону і квінкмараку ГолтіксТитан. Не дивлячись на те, що препарат є зовсім новий, він з успіхом застосовується у багатьох країнах Європи. Одним із відмінностей ГолтіксТитану, як і всіх препаратів компанії «Адама» на основі метамітрону, є його неперевершена м'якість дії, що в свою чергу веде до достовірного збільшення урожаю по відношенню до конкурентних продуктів. Важливо не пропустити перший гербіцидний обробіток, коли бур'яни знаходяться в найбільш вразливій стадії, у фазі сім'ядольки. І тому на даному полі у фазі сім'ядоль було застосовано гербіцидну суміш Павервін в нормі один літр і ГолтіксГолд у нормі один і п'ять літра на гектар. З інтервалом приблизно десь дванадцять-чотирнадцять днів було проведено повторний обробіток Бельведер Форте у нормі один літр і ГолтіксГолд у нормі один і п'ять літра на гектар. У цьому проміжку також був проведений обробіток між другим і третім обробітком, був проведений грамініцидний обробіток нашим препаратом Агіл у нормі один літр на гектар. І на завершення гербіцидного обробітку, десь на п'ятнадцятий-сімнадцятий день після другого обробітку, було проведено е, обробіток сумішю Бельведер Форте у нормі один літр на гектар із додаванням ГолтіксТитан у нормі два літра на гектар. Унікальне поєднання у продукті метамітрону і квінквараку дозволяє добитися додаткових переваг у технології гербіцидного захисту цукрового буряка. Діюча речовина квінкмарак являє собою еталон контролю підмаренника чіпкого у посівах цукрового буряка, який е, не злегка проконтролювати е, в повній мірі при традиційному е, захисті. Е, не дивлячись на те, що спочатку тут була засуха, а потім е, були досить низькі температури, е, гербіцидний захист е, спрацював на відмінно. А зараз давайте подивимося з вами на поле. Як бачимо, бакова суміш з наших продуктів спрацювала на, на відмінно. Посіви буряка знаходяться в чистому стані, розвиваються. Бажаю всім гарних урожаїв. Звертайтеся до мене та до моїх колег у регіонах. До нових зустрічей!